Усім привіт! Ой, дівчатка, рада, рада дуже сильно всіх бачити. Бачу, що ви мене побачили і приєднуєтесь. Тема – вогонь. І називається вона «Мамині царапинки» або «Мамині бусинки», <laughs> кому як зрозуміліше. Хто сьогодні був уже у мене в сторіс, бачив, що я розповідала про сепарацію і вийшла в ефір, у мене є буквально двадцять хвилин, трішки навести вам прикладів із життя, прикладів із життя дівчат, моїх. І перед тим, як виходити в прямий етер, я буквально за пару хвилин передивилась дірект, і мені пише одна дівчинка, що так жити з мамою у багатьох країнах Європи, ну з мамою, з батьками, давайте так, це типу норма. І взагалі там окей, якщо там десь в Британії, чи в Іспанії, чи в Італії а, дорослі чоловіки, і, та і жінки також, живуть з батьками. І я тут хотіла провести дуже класний приклад. А от давайте подивимось на те, як такі люди, які живуть з батьками, і якщо ви спілкувалися, наприклад, з чоловіками, які живуть з батьками там в, в, у віці там тридцять п'ять плюс, як вони взагалі вирішують життєві проблеми. То коли ви попадаєте у, на побачення або у стосунки з таким чоловіком і виникає якась більш-менш там складна ситуація, то він інколи просто реально втрачає, ну, не, потрапляє в невагомість і веде себе як дитина, тому що він не звик взагалі до зони турбулентності, розумієте? Чому я застерігаю від чоловіків, які живуть з батьками? Тому що це капець яка зона комфорту. Чоловіки, ну і дівчата також, <laughs> взагалі не вміють вирішувати якихось базових проблем, тому що вони апріорі закриті, закриті батьками. І ось тут починається величезна проблема. Тому для усіх, до речі, хто у Європі, я також, ну, бажаю дивитись на те, завжди є виключення із правил. Я не кажу, що тільки так і ніяк інакше, завжди даю місце тому, що може бути по-іншому у когось. Але, ну, загальна більшість, вона, на жаль, виглядає так. Так от, якщо ви до сих пір живете з батьками, або якщо чоловік, з яким ви спілкуєтесь, живе до сих пір з батьками, є велика проблема. Перша, вона заключається в тому, що ні у нього, ні у вас не буде достатньо великих грошей. Або навіть достатніх. Тому що, дивіться, якщо ви живете з батьками, то ви знаходитеся у позиції дитини.
І оця позиція, це, ну, дивіться, ми не беремо виключені з правил, що якщо там мама вам приїжджає допомагати чи ще щось, хоча я, наприклад, проти цього. Але взагалі, да? Дивимося, що ви там живете з батьками, тому що у вас якесь скрутне становище. Вибратися з цього скрутного становища, коли ви е, біля мами, дуже складно. Можливо, але складно. Тому що мозок завжди потрапляє у цю зону комфорту, і він розуміє, що йому тут добре, тут є мама. Це перша небезпека, у яку ви потрапляєте, коли а, живете з батьками. Ви не розвиваєтесь. Дуже складно розвиватися, коли ти постійно повертаєшся додому і потрапляєш у паттерни своїх батьків. Це також величезна проблема, тому що ти е, зчитуєш паттерн поведінки мами, паттерн поведінки тата, паттерн їх е, взаємовідносин. І якщо ви, наприклад, е, хочете побудувати стосунки не схожі на стосунки ваших батьків, то взагалі жити з ними заборонено. Тому що ви просто будете на уров... на рівні ваших зеркальних нейронів копіювати те, що відбувається між ними, і вважати це нормою. Тому що наша дитяча частина, для нашої дитячої частини батьки – це святі люди, це закон. Тобто це наш приклад, це люди, які не можуть бути неправі, розумієте? Тобто дитина настільки сильно і довго залежить від батьків, що батьки – це ідеальний приклад того, як має бути. Чому і кажуть, що якщо ви хочете, щоб ваша дитина жила по-іншому, змініть своє життя. Це не дарма так кажуть, тому що дитина все одно буде копіювати те, як ви робите. І от ви, як доросла людина, яка приходить до своїх батьків і живе з ними далі, підсвідомо просто копіюєте те, що відбувається у них. Тому усі виправдання на кшталт, що мені дуже складно, що я там не можу, я так не впораюсь, чи ще щось, вони мають місце бути. І ви можете, знаєте, там, приїхати на якийсь там підстоп, <laughs> але ті історії, які отримую я, закінчуються тим, що приїхала на півроку, живу вже восьмий. От розумієте, якщо ви знаходитесь у становищі, коли ви повинні приїхати до батьків, то ви повинні собі у голові, як доросла людина, вибудувати план, що я живу шість місяців, що я роблю через шість місяців, там, на яку квартиру я з'їжджаю, скільки я повинна заробляти, що я зараз повинна зробити. Тобто у вас повинен бути дорослий план, що ви робите далі. Ось що дуже важливо. Тому давайте, дівчата, якщо є питання, пишіть, поки я закінчую тему, щоб я могла відповісти на ваше питання, а я поки що приведу пару прикладів із життя. Поїхали далі. Наприклад, візьмемо якогось, ну, міфічного е, уявного чоловіка. Я на, на цього міфічного уявного чоловіка покладу історію з життя, просто не хочу там імен. Да? Ось є там якийсь Вася, да? Він а, виріс у сім'ї, де мама і тато дуже гарно за ним спілку... піклувалися, завжди допомагали, батьки завжди давали гроші, тому що як же батьки можуть відмовити своєму улюбленому синочку. І він а, виріс з таким усвідомленням, що якщо в його житті скрутне становище, він піде до батьків і вони завжди допоможуть. І в цьому немає нічого поганого, якщо дитина після цієї допомоги стає на свої рельси і далі розвивається. Але є люди, і жінки, і чоловіки, які не стають на ці рельси, і вони не розвиваються. Вони зупиняються і все. Тобто вони знають, що у них е, утворюється нейронний зв'язок. Проблема – пішов до батьків. Проблема – пішов до батьків. Її не, не, немає нового нейронного зв'язку. Проблема – не знаю, як вирішити, шукаю інший шлях. І от таким чином люди, які в двадцять років зверталися до батьків, там, наприклад, за грошами, коли не було е, можливості заробити, і то не, не було можливості, не хотів бачити можливості. Тому що, ну, елементарно, якщо у чоловіка є машина, можна сісти на машину і поїхати таксувати. Та навіть у жінки, я знаю жінок, які е, сідають за руль і їдуть таксувати, бо е, з проблеми з коштами. Навіть у мене, коли був такий період в житті, е, я думала, якщо я зараз залишусь без роботи, але або, типу, в скрутному становищі, я завжди знала, я сяду за руль і буду таксувати. Ну, типу, в чому проблема? Тобто, у мене було, був список а, з двадцяти або навіть більше е, методів, як я можу заробити гроші, якщо я зараз залишусь без роботи. Дуже багато методів. Якщо ви сядете і подивитесь, ви можете багато чого придумати і робити. І от коли чоловік в двадцять років звернувся до батьків і нічого не змінилось, потім у нього така ж ситуація в двадцять п'ять, в тридцять, то я вам скажу, що він доживає до і сорока років і також не знаходить саме тієї якоїсь омріяної, єдиної, най-найкласнючої роботи, а йде і бере гроші у батьків. Те ж саме відбувається у дівчат. Коли, наприклад, ви, як мама, завжди піклуючись про свою дитину, дорослу, йдете до неї і даєте гроші, якби, щоб вам було комфортно, бо ви знаєте, що у вашої дитини є ваші там сто баксів, які ви їй дасте, ви робите дуже погану послугу. Ваша дитина не думає, як їй далі заробити, бо в неї є ці сто баксів. Тому ми просто повинні потрапляти в складні ситуації для того, щоб вчитися і могти їх вирішувати.
І отакі чоловіки, е, такі ждуни, да, які, е, які чекає якогось неймовірного проекту, який чек... Тобто в нього може бути дитина, може бути сім'я, але він, ну, не по його его йти на якусь звичайну роботу. Тобто его велике, а він не хоче йти на щось таке, де зараз, тут і зараз треба заробити гроші. Знаєте, є чоловіки, які вдень працює, потім ще ввечері підпрацьовує, потім ще сідає на таксі, працює. Ну, тобто чоловік, який знає, я тут взяв відповідальність за цих людей, я буду їх забезпечувати. Оце доросла позиція. Доросла позиція вирішувати інколи проблему тут і зараз, не нести її далі. Тому я вас дуже прошу. А, якщо, знаєте що, дівчата, ми, ми хочемо, ми дуже часто вирощуємо таких зручних дітей, да, і нас дуже довго ростили зручними дітьми. А потім ми хочемо, щоб вони ставали самостійними, а ще хочемо, щоб чоловіки, яких ми зустрічаємо, були дуже самостійними і сам, самі могли жити. А самі ми цих чоловіків дуже часто виховуємо зручними. <laughs> Тому насправді це таке порочне коло, яке починається з нас, як з мам. Кожна мама, яка виховує сина, доньку, неважливо, дуже важливо, щоб могла бачити, розгледіти потенціал, як посилити цей потенціал і давати дитині зростати зі своїми особливостями характеру, а не бути якби зручною для вас. Тому що діти – це незручні взагалі створіння, <laughs> як я бачу. Тому я... О, Аня пише, я не хочу, щоб син був зручний. Я знаю, насправді, нове покоління мам, я дуже захоплююсь кожною, яка, по-перше, знаходить собі сили йти не з тих стосунків. Тому що, знаєте, дівчата, коли оця відговорка, я тут з його батьками, зі своїми батьками, чи просто з цим чоловіком живу, тому що мені так, мені нема куди піти. От знаєте, це дуже часто, я не заробляю, там, чи ще щось. А, ваша дитина, вона відчує все, кожною клітинкою вашого тіла, вона буде знати, що у ваших стосунках з чоловіком повний піпець, що ви там не любите один одного. Да? Ця дитина буде сто відсотків це транслювати своєю поведінкою. А, а ви а, таким чином робите їй таку слонячу послугу, яка їй не потрібна. Бо не потрібна дитині нещаслива мама. Дитина хоче хоча б когось одного щасливого з батьків. І оце, типа, я зберегла сім'ю заради дітей, спитаєте потім у дітей, заради яких ви зберігали сім'ї, але я скільки питаю у дівчат, у яких отак батьки зберегли сім'ю, ніхто не вдячний. Ніхто не вдячний, бо ніхто не хоче бачити цього пісяця в цій сім'ї. Бо нема, не дали модель а, щасливих стосунків. І ось тут проблема, що ми повинні показувати, давати модель щасливих стосунків, а не повноці... а не типа, сім'ї заради сім'ї. Що ти не маєш права розлучатися, якщо тобі некомфортно в цих стосунках.
Аня пише, але мене змушують в школі, та я говорю, що головне він. До речі, чоловіка я кинула, він нас не поважає себе. От, Аня, ну бачите, ви приклад є а, такого вибору. А, змушують в школі. До речі, так, ви знаєте, дуже часто в школах я чую про те, що є м, несправедливі а, рішення конфліктних ситуацій. А, деяких дітей а, там ставлять на місце, інших не ставлять на місце. І тут треба розуміти, що наші діти, вони унікальні. Так, ну є якісь там соціальні норми поведінки, і бити там через одного в школі не можна, і там видирати волосся дівчатам не можна. Да? Ну, типу, якісь там норми просто виховання. Але є речі, які просто вони не, ну, не про норму, а вони про те, щоб бути зручними. І ми точно не повинні виховувати зручних дітей. І я повністю тут це підтримую. Тому те, що е, так було прийнято робити з нами, і тепер ми для того, щоб вийти з цього стану, багато чого робимо, і взагалі вийти зі стану зручної дівчинки дуже складно, і оці всі тобі так можна, чи тобі так не можна, і, знаєте, голоси в моїй голові, <laughs> як я кажу, що про те, ти хороша чи не хороша тут, то вони дуже заважають жити кожній з нас. І е, чим довше ми обираємо жити з батьками, тим більше ми проникаємося паттернами цієї поведінки. Нам і, і в якому б віці ми не з'їхали, нам прийдеться цей паттерн пережити, так? Але чим довше ми це робимо, тим більше цей паттерн на нас впливає. І я про це вже зняла відео, я е, давала посилання. Сьогодні я ще раз вийшла про це поговорити тут з вами. Дуже буду рада, якщо ви зараз ще поставите питання, я з задоволенням відповім, у мене ще десять хвилин якраз є. А, тому якщо ви вважаєте себе зручною, якщо ви вважаєте, що якщо ваша самоідентифікація, це дуже важливо, складається не з вашої думки про себе, а складається з думки інших про вас, оце дуже класна е, клітка. І я, до речі, вчора буквально розмістила посилання в шапці профілю на е, вебінар, е, в якому, який я називаю «Формула свободи жінки», тому що там ми якраз говоримо про цю ідентифікацію, про те, як себе знайти, як розпакувати кожну субособистість, зрозуміти, за що вона відповідає, як її, як нею керувати, чому вона тобі потрібна, чому не потрібно, а, знаєте, грати тільки роль гарної дівчинки, тому що гарна дівчинка – це, це а, зручна дівчинка для, для всіх, але вона не зручна для вас. І ось тут величезна проблема, тому що ви, будучи зручною для всіх, просто реально двига... себе задвигаєте на якесь десяте місце, роблячи для всіх те, що вони хочуть. Тому потрібно переставати бути зручною для всіх оточуючих і починати бути зручною для себе. Ось це така величезна ідея, тому що ну, Живучи з батьками, як не крути, ви живете на території з батьками, і там вони головні. Ну, все, це не ваша територія, це територія двох дорослих людей, які вас народили і які вас виховали. Ваша територія – це зовсім інші правила. На вашій території ви зможете по-іншому розвиватись. А там ви не можете це робити по-іншому, там вам прийдеться бути зручною. Як це було і до цього. Тому я вас запрошую до перегляду відео на YouTube, я вас запрошую до перегляду вебінару, який я... Посилання на нього, до речі, є в шапці профілю. Заходьте, там просто супер інформація. Я вважаю, що це, ну, потрібно кожному прослухати. Аня пише: мої зберегли, лупили нас, тато був тиран, мама прихований агресор. Я стала жертвою а, сексуального насилля, аб'юзу і пікапу. Сином я не дозволю такого, не, не хочу робити зручним його, а, що не варто робити. <laughs> Ось, я зрозуміла вас. Ну, по-перше, Аня, я е, дуже дякую про те, що ви про це говорите у прямому ефірі, тому що е, знати про себе це, це вже перемога. Якщо ви вже це про себе знаєте, якщо ви і це значить, що ви з цього вийшли, ви це усвідомили, ви витратили на це сили, час і енергію, і я вас вітаю, тому що я знаю, як це боляче. А, не хочу робити... Угу, sorry. Не хочу робити його зручним. Що не варто робити? Ну, по-перше, у мене ще занадто маленький син, щоб вам розповідати, як виховувати дітей. Але що я знаю і що я буду використовувати у майбутньому, це обов'язково у вашої дитини питати, як він хоче. Дивіться, є а, загально прийняті норми. Ну, я розумію, що якщо маленьку дитину запитати, чого ти хочеш, то він двадцять чотири години на добу буде їсти конфети. <laughs> Ну, це зрозуміло, цукерки, sorry, це зрозуміло. Але, ну, є там у вас, наприклад, а, вибрані, вибрана вечеря, да? Але в нього повинен, не, не повинно бути насилля з вашої сторони щодо нього. Розумієте? Тобто заставляти його робити тільки те, що потрібно вам, це насилля. Так? Можливо, ну, ми беремо рамки, да? Там телевізор не можна, там, грати в планшеті можна годину на день, там, їсти обов'язково там, три рази на день, там, таку-то їжу. І між цим є ще там, ну, погуляти, ще якісь активності. І от якщо у вас, якщо ви будете вибудовувати діалог з дитиною, питати, розумієте? Питати у нього, а як, що ти хочеш, а що тобі цікаво, а давай спробуємо приділяти час його особистості.
то тоді у вас не буде зручної дитини, у вас буде особистість. І ваша дитина буде мати те, чого багато хто з нас не мав. Бо у нас ніхто нічого не питав. <laughs> Що так сказати, є в холодильнику, те і їж. Що є одна куртка на двох дітей, на мальчика і на дівчинку рожева. Все, твої проблеми, інших курток нема, грошей нема. Знаєш, ну, блін, ну як є. Я знаю, у мене ці історії просто а, дуже сильно а, руйнують особистість. А от якщо є якийсь маленький вибір, і ваша дитина може вибирати, то ви завжди в нього питайте, якщо це в рамках дозволеного вами, то давайте дитині вибір, щоб він вчився і знайомився з собою. Вибір, він повинен вчитися і грати сам з собою, не на планшеті, не тільки дивлячись телевізор. Тобто оця година-півтори, там, наприклад, він сідає і грає зі своїми іграшками обов'язково. Тому що в цей момент він пізнає себе, як йому в такій грі. І ось такі історії, вони потроху-потроху розвивають у особистості цікавість до себе. От, і те, що е, не тільки планшетом єдині, знаєте, тому що це дуже тяжко зараз е, з діджиталізацією, знаєте, забирати у них планшет, це прям ці дві історії з життя. Чи реально створити і жити з чоловіком на території мами? Ні. Не знаю, на території чиєї мами, вашої чи його. Е, я вважаю, що ні. Ну, от, прям чесно вам кажу, я не знаю. Я зараз просто намагаюся згадати successful story <laughs> about family. Ну, щось із... Це неможливо, давайте так. Це неможливо. По-перше, ви повинні розуміти, що якщо це ваша мама, є дуже важлива історія. Якщо вашої мами не склалося особисте життя, то підсвідомо, взагалі цього не усвідомлюючи, взагалі, я вам так скажу, вона може гадити ваші стосунки. Ем, можу привести приклади з життя. Наприклад, да, от у мами не склалися стосунки, є дівчина, є хлопець, і вони там приходять в гості з мамою, або ще того гірше живуть з нею, то вони... І вона може, знаєте, в розмові е, подмочити вашу репутацію. Ну, типа, та ти ж така гуляща. Розумієте? А є таке, це, це окей, якщо ваш чоловік нормальний. Якщо він такий, типа, що за фігню зморозила, ще непонятно. А якщо, наприклад, він а, трішки аб'юзивно-тиранічно такого складу, чи там ще, ще гірше, то він просто вас по стіні розмаже. Що ти шлюха чи що? І отаке поїде, знаєте, дуже важливо розуміти, що а, Ну, заради чого ви обрали жити з мамою? От, ви пишете з вашою. Навіщо? Напишіть навіщо. Я поки що в ефірі, я, ну, просто розберемо вашу ситуацію. Навіщо ви хочете жити з мамою? Розумієте, у вашої мами а, не буде е, власного життя, бо вона буде жити вашим життям, бо так зручно. Розумієте, коли є поруч діти, дуже класно батькам, тому що вони звикли, вони в вас все вклали, все своє життя вам віддали, а тепер давайте живіть зі мною, щоб ви були всі під моїм контролем, щоб мені було чим зайнятися, вас контролювати. Тому що якщо ви з'їдете кудись, то просто у мами залишається отака величезна пустота і діра. А що з нею робити? Вона ж не звикла, в неї ж завжди тут типу діти, там ви то там ходите. І з іншого боку, як вам? Ви ж доросла пара, а, я не знаю, вам хочеться якогось свого особистого життя, там, не знаю, походити голими по квартирі чи ще щось, у вас цього, ви всього цього будете а, лишені, забула українське слово, ну ладно. А якщо будете жити з батьками. Ну, тобто ви ж повинні прожити цей період становлення пари. Ну, я вважаю, що це дуже не ок ідея, якщо чесно. Аня пише, телефон проблема, питала, а, хочу телефон, їсти, спать і не <laughs> працювати. Купила йому ті кроси, що він хотів, тригернуло, бо мені не купували, що хочу, а лише дешеві, більші на два розміри. Да, до речі, тригери з приводу того, що купувати. Ви повинні розуміти дуже важливу річ. У вашої дитини не повинні бути речі дорожчі, ніж у вас. Оці всі, я для нього зроблю все, що не робили для мене, ні в якому разі. Він, у вас є якась виділена сума на одяг і все. Закрили тему. Ніяких супердорогущих, там, які ви собі, наприклад, які не дозволяєте, а йому дозволяєте купляти. У дитини все повинно бути, ну, типу, ти бачиш, що він росте, ви ж розумієте, що це раз і цих кросів не буде. Тому тут треба домовлятися. І телефон, їсти, спати, не працювати. Ну, всі. <laughs> Так, дуже багато підлітків зараз хочуть саме так. І е, величезна проблема, насправді, виховати у них е, цікавість до життя. Е, Валя пише, мама агресор маніпулює. Ну, от я відповіла на ваше питання. Каже, що народила для того, щоб її доглядали. Ну, дивіться, у вас тут зараз два шляхи. Перший. Ви будете жити з мамою і на все життя залишитесь однією. Тому що рано чи пізно ваші стосунки сто відсотків закінчаться, мама і вас, знаєш, і ваші стосунки похоронить, і вашого чоловіка. Ну, не в плані того, що він вмре, а він просто піде. І, і наступний буде ще складніше знайти, тому що ви вже будете в іншому стані. І вона, як тільки ви захочете з'їхати, вона обов'язково захворіє. А якщо ви захочете змінити своє життя, то вона захворіє ще дуже складно. Тут потрібно сепаруватися і дорослішати. Тема ефіру. Ви прям зайшли на той ефір, на який вам треба зайти. Це про це.
Вона народила, вона, ви не функція, ви доросла людина. Ніхто, ви не просили вашу маму вас народжувати. Давайте, ну, як мінімум, почнемо з цього. Це її дорослий вибір був вас народити. І ви не маєте права нести відповідальність за якісь там мамині очікування. Це мамині особисті проблеми, не ваші. У вас, я не знаю, скільки там вам років, зараз стоять свої задачі. Побудувати сім'ю, зробити в ідеалі, вийти щасливо заміж, а не там, як мама, наприклад, нещаслива, якщо вона зараз хоче маніпулювати дітьми. От. І дуже не рекомендую. Це, це все проходить через скандали, це через недорозуміння, це величезний такий болючий процес. Але якщо ви хочете іншого життя, я вам рекомендую в цей, я вам рекомендую в цей процес зайти, тому що це того варте. А якщо ви будете жити з мамою, я вам, ну, дев'яносто дев'ять відсотків даю, що ваш шлюб закінчиться дуже швидко. В межах розумного, звичайно. <laughs> Ну, я, я з того, як ви пишете, Аня пише, ні, в межах розумного купую, не купую бренди і все лучше дітям. Я з того, як ви пишете сповіщення, в принципі, зрозуміла, що ви пройшли свій етап становлення і після аб'юзу нормально так стали на ноги моральні, да? І я розумію, що все ок. І я вам бажаю натхнення, натхнення з сучасними дітьми знайти а, спільну мову і змогти, а, змогти виховати справжнього чоловіка, тому що дівчата нашій планеті, нашій, особливо нашій країні, потрібні справжні чоловіки. І я сподіваюся, що, що ми з вами, як мами наступного покоління, зможемо це дати дітям. В принципі, це і частково мій проект, тому що він про щасливі стосунки, і я тут несу в світ також про, про те, як розвивати вашу самоцінність, як знайомитися вам з собою, те, чого ми були а, лишені, забула знову українське слово, sorry, дівчатка, а, лишені в нашому дитинстві. І обов'язково я, я дуже бажаю кожній з вас, з вас знайти е, справжню ідентифікацію власну. Не через якусь там маму, яка вами маніпулює, не через чоловіка, який вас не ставить ні в що, чи через дитину, позбавлені, о, дякую, позбавлені таких можливостей. Я а, по маленьким-маленьким закуточкам шукала цю інформацію, я збирала це, я, а, там, я вчуся на психологічному спеціально для того, щоб свої знання десь підкріпити, зробити дослідження. Тобто це все дуже величезний труд з моєї сторони, те, що я роблю, роблю. А, і від щирого серця дуже-дуже прошу вас Про зворотній зв'язок, про те, чи подобаються вам мої продукти, тому що для мене це важливо. Я в це інвестую зараз, я не отримую з цього проєкту стільки там грошей, щоб він сам по собі жив. Але мені настільки сильно хочеться, щоб хоча б там декілька душ знайшли своє кохання, щасливе, справжнє. І я дуже рада, що ви приходите, ставите питання, лайкаєте пости, заходите на мої продукти. І ще раз рекомендую зайти на вебінар «Формула свободи жінки», тому що він вартий вашої уваги. Я його взагалі поставила за якісь там смішні гроші. Я впевнена, що для вас це, ну, інформація, яка там є, вона, ну, точно безцінна. <laughs> А типа шістсот там з чимось гривень, які за нього поставила, ну це просто для мене це якби взагалі не ті гроші, але я дуже хочу, щоб він допоміг вам. Тому заходьте, буду частіше виходити в прямі етери, ділитися крутою інформацією. Ще раз вам бажаю створювати щасливі стосунки, які починаються з вашого ставлення до себе. Мені дуже подобається, ви дуже класно відкрита. Аня, я вам дуже вдячна. Дякую всім за коментарі, за активність. Я знаю, що ще комусь в цьому ефірі я дала відповіді, які, я сподіваюся, допоможуть вам. І бажаю всім гарного понеділка. До зустрічі. Пока-пока.